Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть Кацапській Федерації! Вітаю усіх острів'ян, а також гостей нашого острова. Сьогодні 2 грудня 2024 року. Сьогодні перший день виходу марки, присвяченої волонтерському руху. Цей день для мене, я хочу сказати, особливий, тому що я несподівано для себе став волонтером ще у 2014 році. Я навіть не усвідомлював цього. Тоді я вперше познайомився з такими визначеннями, як, скажімо, каліматор, розгрузка. Ну, прилад нічного бачення — це якось так зрозуміло, а оці перші два терміни були для мене зовсім незрозумілі. Також хочу згадати про Київське товариство філателістів, яке також є волонтером 47-ї окремої артилерійської бригади. Ви знаєте, що Київське товариство філателістів влаштовує регулярно автограф-сесії і збирає гроші на користь 47-ї артилерійської бригади. Про марку. Автором марки є Анастасія Бондарчук. Це вже її друга робота. Вона здобула перемогу у всеукраїнському конкурсі, який оголосила Укрпошта на кращий дизайн цієї марки. Марка виходить величезним накладом, 300 тисяч примірників буде таких марок. На аркуші розташовано 6 марок. Укрпошта також підготувала конверти першого дня, дуже красиві, жовтого кольору. Я вам їх сьогодні покажу, а також листівку, з якої ми сьогодні будемо робити карт максимум. Ну, власне, це усе те, що я хотів, по-перше, вам повідомити стосовно цієї марки, стосовно цього дня. Отже, не будемо гаяти час, і я прямую на другий поштамт, де зараз я перебуваю біля нього, до другого поштамту Лівобережного, де я почну сьогодні свій день. Це перший день виходу марки, присвяченої волонтерському руху в Україні. Отже, будь ласка, не перемикайтесь і дивіться далі. Друзі, ну от я вже зараз перебуваю вже у середині Лівобережного поштамту. На жаль, сьогодні філателістів зранку мало. Я сподіваюся, що вони підтягнуться. Мабуть, усі рушили спочатку на перший поштамт наш головний на Майдані Незалежності або на вулиці Хрещатик.
Ну і тепер я вам хочу показати ось ці марки. Ось ви бачите, як вони виглядають. Мені довелося купувати ще окремо там три марки, тому що були замовлення відповідні на відправку. До речі, якщо ви бажаєте отримувати конверти першого дня поштою, а не сувенірні, як продає Укрпошта, то ви можете їх замовляти у крамниці, посилання на яку є в описі до цього відео. Бачите, що марка має номінал Ю, що відповідає пересилання окремого листа непріоритетного, не рекомендованого в межах України, а також ще донат 5 гривень, які Укрпошта буде спрямовувати на якусь свою благодійну діяльність, на що саме ми потім дізнаємося. Також ви бачите ось цей конверт першого дня, дуже красивий, на мій погляд, дуже красивий малюнок. Я сьогодні згадував про те, що Укрпошта, вона організовувала конкурс до цієї марки. Було допущено до конкурсу 7 варіантів дизайну. І ті, що не отримували, скажімо так, гран-прі, Укрпошта вирішила використовувати ті малюнки, які були надіслані на конкурс, ще для конверту першого дня, а також для цієї листівки, а також ще декілька малюнків буде використано на презентаційному буклеті, який також сьогодні Укрпошта підготувала до цього дня. Отже, друзі, я починаю готуватися до спецпогашення. Коли я вже усе зроблю, я буду вам показувати, як усе це буде виглядати. Отже, будь ласка, не перемикайте, залишайтеся зі мною далі. Друзі, на початку ролика я казав, що Київське товариство філателістів виступає ще навіть як волонтер. Нагадаю, що Київське товариство є волонтером 47-ї окремої артилерійської бригади.
І не тільки.
І не тільки, правильно. Пан Вадим Іщенко, голова Київського товариства філателістів. Вітаю вас, пане Вадим.
Навзаєм, панове.
Ви, як завжди, є волонтером не тільки на головпоштамті і на другому поштамті, а також ще в 22-23 роках і ще один раз на одному виїзді також були волонтерами на спецпогашенні, які відбувались в Київській області.
Ну, починаючи з травня 2022 року, коли було перше виїзне погашення, це було погашення «Русский корабль «Всьо» в місті Ірпінь.
Ага.
Це було перше виїзне по Київській області. І потім Київське товариство філателістів разом з Київською дирекцією проводило спецпогашення по всій Київській області протягом 22 і 23 років. На 24-му році вже перестала бути та практика виїзна по області, але товариство продовжує волонтерити на Київ-2, на Лівобережному поштамті, тому що тут, бачите, чудовий колективчик, але досвіду роботи і людей у них не вистачає, тому товариство приходить на допомогу. А волонтери – це хто? Помічники, добровольці, які йдуть вперед не за гроші, а за позовом душі і серця. Так що працюємо. Всіх святом, з Днем волонтера, яке буде у нас 5 числа. А сьогодні, да, будь ласка, вийшла марка до Дня волонтера.
Є з технічних причин вона планувалася вийти 5-го, але в зв'язку з тим, що у нас свято за святом, 5 числа День волонтера, а 6 числа у нас вже приходив до гості Святий Миколай. І 6 числа ми очікуємо на марку пошта Святого Миколая. Тому 2 дні підряд, ну, важкувато було б і для філателістів, і особливо для гаманців філателістів, і для кишень витримати таке навантаження. Так що готуємося до 5 зі святом Дня волонтера, а 6-го чекаємо всіх знову на Лівобережному поштамті. Київське товариство філателістів продовжує свою волонтерську діяльність і буде вас зустрічати, допомагати в оформленні матеріалів філателістичних.
Дякую, пане Вадиме, також за вашу справу, за вашу ініціативу.
І вам дякуємо, що ви острів скарбів завжди поруч, завжди висвітлює наші новини. І якщо б, і дай Боже вам процвітання і першими висвітлити День перемоги.
Ну і ще, пане Вадиме, я ще хотів би нагадати, що авторські автограф-сесії, вони продовжуються.
Так, так.
І в грудні так само ми чекаємо
Да, 14 грудня, бачите, на Лівобережному поштамті вже кругом оголошення, і на центральному поштамті є оголошення, да, що у нас зустріч з художником Володимиром Тараном. Цей рік для Володимира Тарана був дуже-дуже плідний. Випусків у нього вийшло чимало, наскільки я пам'ятаю, 5 офіційних і 2 проекти «Власна марка». Тому є що підписати у Тарана на автограф-сесії. Я не знаю, чи встигнемо ми за 2 години, щоб Володя задовольнив всіх бажаючих. Але чекаємо, приходимо, всі отримують в тій чи іншій кількості, але кожен зможе зустрітися з художником.
з художником. Нагадаю, що це буде 14 грудня.
В суботу, Лівобережний поштамт, музей пошти.
В суботу, 14 грудня. Дякую, пане Вадим, ще раз, ще раз вас зі святом і до нової зустрічі.
Навзаєм. Навзаєм.
Друзі, я також вам ще хотів показати ось такий КПД, це вже третій тип КПД. Як ви бачите, тут є відповідний відправник, є відповідні марки для того, щоб зробити цей лист рекомендованим. Відбиток штемпеля першого дня, спеціальний штемпель з перевідною датою, а також календарний штемпель. Адресу я затулив. Ось такі конверти також можна замовляти в крамниці скарбів. Ну, а штемпель ви вже бачили, це штемпель першого дня. Зараз я вже буду прямувати на головпоштамт, і звідки я ще зроблю ще одне включення. Вже, будь ласка, не перемикайтесь, залишайтесь зі мною, далі буде. Отже, друзі, я дістався Київського головпоштамту. Як ви бачите, що тут більш людяно, ніж на Лівобережному поштамті. Вже колекціонери, філателісти вже вишукували чергу за спецпогашенням. У мене весь матеріал вже зібрано, я вже його підготував. І зараз я також займу чергу для того, щоб зробити відповідне погашення.
Марки, що вийшла сьогодні. Ну, бачите, що колекціонери готують свій матеріал, як завжди, з витівками своїми, з фантазією підходять до цього питання. Так, ну що, дуже багато цікавого матеріалу. Отже, ну і я так само, що ж, буду робити зараз спецпогашення. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, я вам трішки пізніше покажу, що в мене вийшло. І також я ще так от несподівано для себе знайшов, мені ніхто не казав, мабуть, сьогодні буде ще й якісь урочистості. Принаймні, поки що нічого не відбувалося, але преса вже ось тут, бачите. Отже, якщо щось буде тут сьогодні відбуватися, то ви не пропустите. А для того, щоб не пропустити, будь ласка, залишайте вподобайки, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і не перемикайтесь, далі буде. Друзі, ну ось так от виглядає конверт першого дня зі спецпогашенням Київ 1. Майже такий самий штемпель, як і на Київ 2, але все ж таки є маленька різниця, ви її побачили. Тут 4 роки, там, здається, мало бути 2 роки. І ось так от виглядає конверт першого дня. Також так от виглядає, наприклад, ще карт Максимум. Можна було зробити його будь-як, марку клеїти і вгорі, і посередині, і унизу. Ну, було зроблено ось таким от чином. Друзі, усім дякую, що дивитесь, дякую всім, хто коментує. І до нової зустрічі. До побачення, до побачення, до побачення.